Давайте зараз з вами зробимо коротку МАК-практику. Чого бажає моя душа? Виберіть карту 1 або 2. Я буду діставати картинки і задавати вам питання, які написані на звороті. Хто обрав цифру номер 1? Для вас картинка. Що у своєму житті я можу змінити, а що потрібно віддати в руки Бога? Видно вам? Що у своєму житті я можу змінити, а що віддати у руки Бога? І для тих, хто обрав цифру номер 2, зараз дістану для вас. Ух ти, яка. Що з минулого заважає мені рухатися вперед? Що з минулого заважає мені рухатися вперед? Якщо ви не встигли, ви можете нажати на паузу, ретельно подивитися і дати собі відповідь на питання. І ця практика дуже торкнеться вашої душі і бажань найпотаємніших.